Чи був Азов у Іловайську? Здається, зустрічала інформацію про там близько 20 бійців Азову, які були в Іловайську. Чи це не так?
Приблизно 200-250 людей було з Азову в Іловайську за весь час.
За весь час мається на увазі всіх цих напружених подій, там з 10 по
За весь час, там майже місяць, якщо пам'ять мені не зраджує, був бій за Іловайськ.
з 10 серпня.
Азов був з першого дня Іловайська, я точно можу сказати навіть дні. Потім ми з першого дня по п'ятий повністю, це лягло на плечі батальйону, всі ці лобові штурми. Потім був відвод, ротація, тобто ми частину роту відвели, там були великі втрати, ми відвели на базу для поповнення, а й туди поставили замість другої третю роту на ту хвилину. І потім ще 2 дні, коли ми заходили між двома укріпрайонами, там були надзвичайно неприємні бої. Так вийшло, що Азову дали такий кусень, який фактично складався виключно з укріплень і бронетехніки. Там вдалося знищити одну одиницю бронетехніки противника. Там якраз стаціонувала тоді рота Мотороли.
Угу.
От, знищили його БРДМ. Ну, сили у нас були абсолютно нерівні в ту хвилину. Ми закріпилися, переночували. Наступного дня ми так і не дочекалися, на превеликий жаль, обіцяних танків і так далі. Дали команду нам на відхід.
Чи є у вас відповідь на питання, чия помилка Іловайськ?
Помилка тієї людини, яка планувала цю операцію. Операція була порочна з самого початку. Сама ідея спроби прориву між двома серйозними укріпрайонами і двома серйозними групіровками противника, так як проходила в Іловайську, було з лівого боку на карті було Моспін, укріпрайон Моспіна сепаратистів, з правого Покровка. Між цими двома укріпрайонами на дуже вузькій дільниці були введені українські війська, які уперлися в укріпрайон Іловайська. Таким чином, українські міста були кліном, який був вбитий досить неглибоко, з дуже вузьким фронтом, був вбитий між двома угрупуваннями противника. Коли нанесуть удар і де його нанесуть. Тобто ідея була елементарна – зрізати низ, перекрити і зробити котел. Коли і де нанесуть удар, це було єдине, що було неочевидне. Це було єдине, що було неочевидне. Все інше було зрозуміло з самого початку. Ця операція, вона з самого початку йшла до котла.
Тобто треба було просто максимально швидко виводити бійців і все. Тобто це було єдине правильне рішення.
Іловайськ взагалі була непотрібна операція. Зараз можна говорити, які були потрібні. Ну, там, наприклад, я абсолютно певен, що треба було брати Моспіна, розширяти якраз оцей фундамент наступу і таким чином уже тоді заходити в Іловайськ безпосередньо. Ми залишили на флангах нашого угрупування, угрупування противника і укріпрайони противника. За 2 тижні до того, як стався котел, як наші війська потрапили в оточення, я написав листа, доповідну записку, рапорт генералу Хомчаку і міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. Про те, що Іловайськ – це очевидний котел. Я описав попунктно повністю, чому так і звідки буде початий наступ противником для охоплення наших військ. В принципі, це повністю підтвердилося. Рівно на 100%.
Тобто ви кажете, що винна людина, яка спланувала цю операцію, тобто керівник антитерористичної операції?
Я не певен, що безпосередньо Муженко планував операцію.
Ну, а хтось же ж несе кінцеву відповідальність?
100%.
Хто?
Ну, я думаю, що як мінімум це 3 людини. А ви самі називаєте прізвище. Я військовий, ну і це просто некоректно. Значить, це людина, яка спланувала таку операцію. Друге, це людина, яка безпосередньо командувала і не дала вчасно команду на прорив. А прорив мав всі шанси на успіх, абсолютно всі, майже до останнього дня. Третє, це людина, яка відповідала за розвідку в даному секторі, яка прогавила створення ударного угрупування російських військ.
Сектор Д. Тобто йдеться, там був сектор.
Про 3 людини. Це командуючий розвідки, командуючий, який створив цей план, і безпосередній командуючий на полі бою.
Це, ну, Муженко як керівник антитерористичної операції, значить, у нас там Хомчак був і Литвин. Д і Б сектори.
Абсолютно точно.
Чи ви і ваші бійці, чи викликали вас військову прокуратуру щодо цієї справи для дачі свідчень?
Військову прокуратуру не викликали, викликають в комісію Верховної Ради, але я скажу чесно, я ще не ходив. От викликали, до речі, на днях, здається, чи завтра, чи найближчі дні.
Скажіть, чи є у вас відчуття, що от за цю історію, яка у всіх на очах трапилася з великими трагедіями, великими жертвами, що зрештою будуть покарані військові керівники?
Я думаю, що поки що у всієї країни такого відчуття не виникає.
Ну, ми ж бачимо, що вже там є винні. Батальйон Прикарпаття, якісь частини 51-ї бригади Волинської ЗСУ і так далі. Можливо, як солдати, хтось не до кінця виконав свій обов'язок. Я з цим не сперечаюсь. Інше питання, що абсолютно неморально, і це може призвести до таких от подій, як сьогодні у нас в Києві, на фронті, абсолютно неморально пробувати саджати і звинувачувати солдатів в той час, як командири, які значно більш винні у цій трагедії, отримують державні нагороди.